Всім привіт!
Всім привіт! З вами канал Драйві!
З вами канал На Драйві.
Хо-хо-хо!
Ну що, Стас, мрії становляться реальністю.
А дійсно, мрії збуваються.
Мені поки що вистачає. Я мрію про 340.
Варто вірити в свої мрії, це факт. І Ігор цьому доказ.
Я мріяв 340 і вони вже на базі.
Опа, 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 подивіться!
Бачиш? Бачиш,
Ніфіга сі.
яка краса?
Да, це вже не ті малишки. Це вже серйозний розмір. Такий, блін. На секундочку, 34 сантиметри, да?
Так.
Ага.
Нормальний розмір. Так, поки що вони не вентильовані, це gti з супортами від Артіончика, але як вони гальмують, це зовсім інша історія.
Да.
Та ти що, я трошки офігел. Мені тепер вистачає їх, і я тобі хочу це продемонструвати. До речі, 100 підписників у нас!
Давай. Да. Є!
Вам всім дякуємо.
Дякуємо за підтримку.
Це просто one love.
Да, ви дуже круті. Реально респект, дякую вам.
Початок покладено, йдемо далі. Далі буде ще цікавіше. Тут вставочка.
Воно як будто би тобі шепче: давай, давай, чоловіче, нажми на педаль.
Ага. Ого! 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 Да? Це вже буде на наступному тижні.
Ну, ще...
Так що, а далі, ой, далі там ще буде.
Да. Фух, такі пушечки, що просто...
У нас.
Ах, текти можна.
Ну що, Стас, погнали прокатишся?
Та погнали прокатимось, да, давай. Так, ну що, виїхали. До апарату звикать не звикать, бо я вже його відчував.
Так, трошечки вже звичний апарат тобі.
Да.
Але ж зараз мова йде саме про гальма.
Ми вже знаємо, приємно. А вдруг хто не подивився той відос?
<laughs> Залітайте на джетку, там цікаво, багато про неї розповіли.
Ой. Так, дуже цікавий матеріал. Нам подобається.
Да.
Сподіваюся, вам. <laughs>
До речі, вже там косарик продивилися людей, вже щось є, вже потрошечку.
Порядок, порядочно, порядочно. Ну що ж, Ігор торгує свій пепелац, це дуже круто. Спробуємо твої гальма, да?
Давай, давай.
Ну, давай трошки, щоб безпечно все було.
Давай, давай. Дещо вони, може, не прогріти, але я думаю, ти зрозумієш. Оп, оп, оп.
Ого, вкопалась!
О, бачиш? І це не один раз. Ти так можеш зробити декілька разів.
Да. Ага, тобто їх ще чуть-чуть прогрівати треба, да?
Ну, я б не сказав, що прям їх там гріти треба, вони і так доволі швидко схватують.
Угу.
Але да, думаю, якщо там трошки нагріти, вони можуть трошки ліпше. Це паверстопи, якісь там нова моделька, і прикол до того, прикол майстер мені показував, якщо їх там пальчиком чіпати, а ну давай.
Ага, о.
Давай, давай.
65 і...
О!
О, хорош.
Єб...
<laughs>
Ага, слова підібрати ще треба. Ого, це вона вкопується.
Ага.
Ніхрена собі.
Ну так це ж 340 не набагато потужніше.
А що за колодки, які модель?
А, PowerStop, блін, не пам'ятаю саме модель, як називається.
Я пам'ятаю, да, згадав, ти показував коробку, це карбон керамічні модель за 23.
Ага, 23.
Да, трошечки, можливо, перегрівати треба, але ось тільки ми виїхали, я вже, блін, відчуваю, яка це пушечка. Це, ну, типу, вона тормозила до цього, тормозила, окей. Але зараз, <laughs> ого, я вражений.
Так, їх набагато більше стало, я з тобою повністю погоджуюсь.
Зараз трошечки розгонить.
Починається, починається. О, у, о.
Соточки.
О.
Ребята, та ви що? Ну я зовсім, ну, до кінця не зробив, але, блін, офігеть!
Хе-хе. Прикольно, да, темка? Ну, мені дуже подобається.
Да.
Це інша історія вже стала.
Дуже крутяк. Згоден з тобою, це, блін, ну, якби вона класно їде, а тепер ще коли класно тормозить, та ти що, це машина, в яку складно не закохатись.
Just lean against him a little and just be with him mainly. Love you.
Блін.
Да, наче нічого такого, не суперпотужна якась, але приємно керується і тепер і гальмує приємно.
Да.
Але це не все. Це не все.
Це не все. А ну я хочу ще.
Давай. Так, дивись, тут ганяють люті гінщики.
Хо-хо. Да.
Що хочемо? Це наш перший влог. Ми пробуємо ще такий формат вести. Так, по тормозам, по гальмам ми зрозуміли. Це вже такі спортивні більш.
Це вже рівень, блін, та ти що, спортивні, я просто... Що мені з моїми казати, да? Начебто потужніша тачка, але тут, ну, сплошний кайф. Дуже круто тормозить, це ти лише спереду, я так розумію, позаду нічого не робив.
Так, поки що тільки спереду.
Угу.
То, знаєш, наче й добре. Не знаю, якщо не перегрівав, там мені їх вистачає.
Угу.
Але це не все.
Так.
Ще бонусом йдуть заїзди, так що залишайтеся.
Ха. Так.
Буде знову ж таки Беха 328, буде...
Да, дали шанс іншій бехі, да, тобто спробували так, да.
Да, теж Stage 1, до речі.
Цікаво.
Буде прикольна CC-шка
На другому стейджі, на секундочку, прикольно.
на другому стейджі гарна. Це Вадима, да, я кажу, що стейдж другого.
Да, Вадима з ЦЦ Крю клуба.
Це крю, привіт.
Так, є.
І буде ще заїзд з Volvo. <laughs> Да, є Volvo, які їдуть.
<laughs> Ох, Volvo.
Старенькі, але непогано їдуть. Так що не перемикайтеся, вставляємо тут заїзди. Бабах!
Погнали. У нас зараз заїзд буде з BMW 328 Stage 1. Так.
Та ні, щось він не поїхав, чи що? Що це таке? Де він? Нема його.
Давай ще.
О, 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 о! Пошла, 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 пошла жара і, де. Ігор, ну що ти робиш з цими 328?
Мені зі старту треба з нуля.
Фух.
Це ж повний привід, у нього буде нормально плюс.
Да.
Але, блін, знову Stage 1, дивись. І щось вони Stage 1, не Stage 1 якийсь. Ні, ну блін, ну реально, го, чуваки. Це ж вже, блін, не перший. 320, блін.
Ну, що він робить з ними? Подивіться.
Ах! Джетка моя джетка. Ах! Хорошо! Ой, з нулика, а?
Ні, ну зараз з нулика спробуємо.
З нулика буде цікаво.
О, зараз шліфувати буде, блін. Ти прогрівай. Тю-тю-тю. О, о.
Нормально. Нормально, все тримай.
Як все ти відтормажуєшся? У тебе тормоза люті.
Да, вже новенькі, 340.
О, хочу я попробувати.
А де Б?
Да, слухай, це беха.
А де він? О.
Ми потеряли беху.
Ну нічого, зараз нас дожене. Як дасть нам.
Чого беха?
Давай з нулика давай.
Пам'ятаєте? Давай. Що ти робиш, Ігорьок? Це з міста?
Ну ладно.
Ну ти совість маєш, подиви.
Мені не подобається. Знову, блін, ця, блін, тема негарна. Негарно, так негарно поводити.
Не гарно.
Джетка, ну ти, ну навіщо ти таке робиш?
Треба ще раз спробувати, я думаю.
З нуля?
Да.
Я готовий.
О! Давай, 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 давай! Є! Ой! Оце! Ох, Ігорьок роздає! Ну ви подивіться! Джет! Є!
Мексиканці роблять вещи!
Блін, де? А? Все, ну ти уйшов, конечно, ё-моё, повнопривідна BMW.
Ой, це прикол, це прикол. Беки не відчуваю, поняв? Беки не відчуваю. Ну, 320, 28. Ні, ну Жеки була нормальна.
Мощь, мощь. Да, 320 Женіна дуже потужна була. Але цікаво, ну, все одно, ну, якби, да, мабуть, щось не у всіх гарно воно ш'ється, ймовірно.
Да, щось у них якось нестабільний пошив.
Да.
Як ми бачимо, Stage 2 треба, щоб було, тоді що це?
Схоже, що так. Ну що ж, а у Джети з'явився ще один дуже достойний конкурент. Адже це...
Це Вадімчик на цехі. У нього стоїть два по уму зроблений, кульок, все там вихлопи, вхлопи.
О. Угу.
<laughs> Ви зрозуміли.
Прям Stage 2 плюс, да?
Так, там нормально, має їхати на рівні.
Угу.
Зараз подивимося. Раніше я його проїжджав, він підкинув собі кульочок і поїхав зовсім по-іншому. Я навіть здивований, що кульок дає такий приріст. Так що зараз подивимося на сьогодні.
Угу.
Ми удвох їдемо, а він один.
Але, да, це важливий момент. Ну що ж, перший заїзд. Раунд 1.
Вау-вау!
Є. Раз, два, три. Ого, що Джета творить?
Опа, все, 300, 150.
Все, Passat, CC, Stage 2, хороший, але Джета 3.
Пішло. 200.
Та ви що? Що ця Джета творить? Обалдеть.
Красавчик, дядька.
Ну що ж, зараз буде раунд 2. Раз, два, три. Опа, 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 опа. І Джета все одно виривається. Диви, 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 диви. У-ху-ху-ху.
Він їде?
Так, він тримається. Він тримається, але потрошечку, потрошечку стає. Але Джета дуже добре гуляє на початку. От, а потім вони плюс-мінус рівно тримаються. Притом ми двоє в салоні, а якби Ігор був сам,
Да, було трошки, але ну, непогано.
також дуже-дуже достойно. Круто.
Вадим красавчик, я тобі скажу, у нього гірше їхало раніше, зараз набагато ліпше.
Угу.
Він майже рівненько їде, так що буде цікавий заїзд.
Да. Да, це буде цікавий зараз буде ще щось.
<laughs> А що це за прикол, блін?
О, наш Домінік Торетто.
<laughs> Місцевий. Мені цікаво, що це, блін, таке воно.
S70. Так. 260 сил СП. Дамо старт. Буде чотенько. Раз, два, три. Ох, нормально, Volvo, Volvo, ого-го-го. Обходимо, обходимо Volvo. Прикольно. Все, досить зносимо.
Вільна траса! Упів!
А, ну.
Оп-оп-оп-оп.
Ну, диви, хочу. Оп! О-хо-хо, та ти що?
Гарно.
Хочу і можу. Хочу і можу, а?
<laughs> Да, тепер.
Диви, отак просто на впевненому. Оп, сюди.
Оп.
Оп, машина спереду. Все, ти на як вона вкопується, це просто не передати. Я в шоці. Оп. Ну, розганяйся, ми вже знаємо, що це пушечка робить, блін, такі речі.
Да.
А хоч треба в будь-який момент, блін, вообще клас.
О. <laughs> Мене на пасажирському так ці ремені. Оп.
О, я тримаюся. <laughs> Диви, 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 оп.
Да-да-да-да.
Та ти що, ну, типа, я повністю, да, не відтормажуюсь зараз, але, ну, я відчуваю, що вони не гріються, вони тримають так потужно, потужно.
Ну да, зрозуміти можна, що вони, да, тримають.
Я більш ніж вражений.
Я коли їх прокатав, да, я відразу коли їх поставив, ще не встиг там зрозуміти, що до чого. Але коли вже кілометрів 200 не їздив, я тобі скажу, да, зовсім, зовсім вона по-іншому стала відтормажуватися.
Угу.
Хоча, здавалось би, ну просто блінчики супорта поміняв. Але да, інша історія.
Угу.
І знову ж таки, це дуже прикольно, що на вагу це, блін, з МКБшної платформи гальма.
Ну да.
Оп, і болтон ставиш собі, все.
Угу. Оце да, це зручно. Скільки то воно обійшлось?
Виходить, що мені продав Діма на Сіаті, він буде у нас у огляді. 400 баксів обійшлись, це нормальна за них ціна. Вони, як бачиш, відпрацьовують.
Обалдеть. Це, ну, це саме машинки, так я розумію?
Машинки плюс диски, і ще були бушні колодки, але я вирішив їх замінити на новенькі, щоб вже новенькі були.
А. І от треба все. Треба тормозити. Ого! Та блін, ну це прелість. При тому, що я не жорстко загасився, ну але все одно, як воно хватає, як воно швидко хватає.
І швидко придавлює.
Оп, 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 оп.
О! Хорош.
Та ти що? Ні, дуже, дуже класно.
На драгі, до речі, можна якось поміряти це відтормажування.
До речі, цікаво. А давайте порівняємо в наступному вложику Infiniti, Infiniti, да?
Да.
Проти Passat. Хто?
Проти джетки.
Пардон, <laughs> вибачте, вже заговарюю, бачите, блін, вже язик так затрусився від цих гальм.
Да, за скільки за стотки, да, наприклад?
Так, да, як от затормозить Джета, як затормозить Infiniti 100-0, 100-0.
Да, прикольно, до речі.
0-100 ми міряємо, міряємо, а давайте 100, 100-0.
100-0, да, це цікаво.
Да. Далі в нас буде. Далі не перемикаємось, тому що попереду купа приємного, крутого, класного матеріалу.
Далі буде. Так, стараємося для вас і для нас, кайфуємо, знімаємо пушки. Буде дуже цікаво, дуже.
Кайфуй, брат! <laughs>
Ми такі тачки прикольні познаходили, але ми кайфанули від них. Що не тачка, то реально задоволення. Як кльові чуваки до нас приїжджають, розповідають. Там такі гінчики, та ти що, нам там, блін, вони нас так катали, що просто
Наче заново родився після кожної <laughs> цього автомобіля.
Да. Ми як завжди виходимо і кажемо, ну блін, як після сексу, просто таке відчуття, що о, класно було. Ну, коротше, побачите, все ще попереду.
Так. Кайфанули, завелись, не перемикаємось, ми з вами на Є!
Драйві! У-пу-пу-пу!